Привіт усім глядачам нашого телеканалу. Ви дивитеся інформаційну телепрограму для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». З вами ведуча Христина Колещук. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних сюжетів, а зараз коротко про головне у нашому телеанонсі. У сьогоднішньому випуску ми побуваємо на обласному конкурсі «Податки очима дітей», познайомимося із талановитими дітьми Падіюну, почуємо теплі привітання до Дня матері від дітей нашого міста, а також відвідаємо спортивний танцювальний конкурс «Ужгород Оупен 2012». Наша знімальна група побувала на 12-му міжнародному змаганні із танцювального спорту «Ужгород Оупен 2012», яке відбулося у спорткомплексі «Юність». 2 дні поспіль дорослі й малі танцівники України, Росії та Європи боролися за першість. Подробиці дивіться далі.
Продемонструвати свою хореографію на Ужгород Open 2012 приїхало близько 1000 пар з 20 країн світу. Захід включав суперництво за призові місця в європейських і латиноамериканських програм у різних вікових категоріях.
Учасники від 5 років до 35 – це всі вікові категорії, які є в любительській організації, а країни, які були раніше заявлені, це Європа і Балканські країни, Україна, Росія, Прибалтика.
Румба, самба, ча-ча-ча – і це не увесь список танців, які виконали учасники змагання. Конкурсанти кажуть, що для того, аби взяти участь у змаганні такого високого рівня, треба не лише вкладати любов у танці, а й багато праці.
Мы умеем танцевать 8 танцев: вальс, танго, квикстеп, венский вальс, самбо, чача, румба и джайв.
Ну, мы сегодня танцевали стандарт.
Каждый день, кроме воскресенья. Да.
А сколько лет?
Я 3.
Я тоже.
Цьогорічні 12 міжнародні змагання зібрали сильних та достойних перемоги танцівників. Самі учасники зізнаються, що кубок першості таки нелегко дістати.
I'm dancing since I was 10 years old, and now I'm so happy because I'm at this
Я займаюся танцями близько 10 років.
cup, and it's a strong cup with strong couples.
Думаю, що боротьба за цей кубок буде досить таки важкою.
Загалом призерами Ужгород Open 2012 стали представники 5 країн – України, Росії, Румунії, Литви та Австрії.
В обласному центрі визначили переможців щорічного конкурсу «Податки очима дітей», в якому взяли участь більше 100 школярів нашого краю.
Обласний конкурс «Податки очима дітей» дійшов до свого логічного завершення. На розсуд аудиторії було подано роботи дітей 9-14 років у стилі декоративно-прикладного, художнього та літературного мистецтв. Відповідно, і переможця визначали у трьох категоріях – серед молодших та старших учасників конкурсу. Про мету та організацію заходу нам розповіла член журі конкурсу Єва Мойшевич.
Цього року це ювілейний конкурс, 10-й раз, десятиріччя будемо відзначати. Мета конкурсу – це змалку дітям привчити їх до того, що податки необхідно сплачувати, щоб вони це розуміли змалечку, для того, щоб в майбутньому, коли стануть вже платниками податків, розуміли, що це потрібно.
Притчі, байки, керамічні вироби, аплікаційні роботи, малюнки, декорації з паперу та сірників – так діти представили своє розуміння системи оподаткування в Україні. Художнє оформлення супроводжувалося цікавими та гумористичними лозунгами на кшталт «Пильно поле пильнувати і податки не проспати», «Хочеш рибу ловити, умій податки платити». Переможці визначали у трьох категоріях серед молодших та старших учасників конкурсу. За словами журі, цьогоріч збільшилася кількість учасників, а роботи стали ще більш цікавими, креативними та змістовними. Особливо відзначилися молодші учасники, серед котрих важко було вибрати найкращих. У вересні планується офіційне нагородження дітей та всеукраїнський етап конкурсу у Києві за участю призерів області.
Вже не перший рік в Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців Падіюну. Цього року їх 10. Сьогодні ми ознайомимо вас із творчістю вихованки гуртка «Художня гімнастика» Наталією Поляк.
Десятилітня Наталя Поляк займається художньою гімнастикою уже 6 років поспіль. Зізнається, що без танцю не уявляє собі життя. Секрет успіху юної леді у тому, що вона точно знає, чого хоче від кожного тренування і від цього виду спорту взагалі. Тренер Наталочки каже, що вихованка ловить її слова на лету, тож повторювати їй кілька раз не доводиться. Можливо, тому дівчина у свої 10 має великий спортивний досвід.
П'ятий рік вона приймає участь у змаганнях. Тобто у неї вже опит є. У нас в Падіюні проводилися і проводяться Квітнева рапсодія або весняна рапсодія, то як залежить від місяця. А потім вже перейшли на обласні змагання, а з часом вона вже приймала участь у міжнародних. І там того року ми перший раз командою виїхали на чемпіонат України, де вона приймала участь у змаганнях і захищала честь Закарпатської області.
Наша героїня радіє участі у всіх змаганнях незалежно від її результатів. Каже, що зі своїм дружнім колективом хоч в вогонь, хоч у воду.
Мені дуже подобається займатися художньою гімнастикою, тому що це приносить користь для здоров'я і просто радість. У нас дуже дружній колектив, всі один з одним дружать, діляться чимось. Я вже багато їздила на змаганнях, і найбільша поїздка мені сподобалася в Ялту. Тому що там ми були на морі, відпочивали, здобули нагороди. А наступна наша поїздка буде в Білу Церкву. Це міжнародний турнір з художньої гімнастики. Я сподіваюся, що ми здобудемо хороші нагороди.
У другу неділю травня ми відзначаємо тепле та радісне свято День матері. Свою подяку за щоденну турботу та ласку діти нашого міста адресують найдорожчим у світі людям – рідним матусям.
В цей прекрасний травневий день я хочу привітати свою маму з Днем Матері і всіх жінок, мам, побажати їм всього найкращого, теплоти, любові і привітати всіх жінок світу з Днем Матері.
Найрідніша людина в моєму житті, вона найкраща, я її дуже люблю.
Мене звати Інеса, а мою маму Олена. Я її дуже люблю. Хочу подякувати за її турботу, за її любов, за все, що вона для мене робить. Це свято, воно дуже важливе для наших мам і взагалі для жінок. Я вважаю, що подарунки в це свято не головне. Головне – це увага, подяка, тепло, хороші слова.
Найріднішій людині для мене, для своєї матері. Я би хотіла їй побажати всього найкращого, щоб вона ще багато-багато років прожила, щоб вона була рядом зі мною і ще дуже багато відзначала цей праздник День матері. Я хочу купити їй корзинку квітів і подарувати саморобну відкритку. От. І ще хочу їй сніданок приготувати, а може ще погуляти в паркові.
Глядачі, нам час прощатися, але вже за тиждень о цій же порі і тільки на нашому каналі ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у нашому краї. Бажаю вам хорошого настрою у ці теплі весняні дні. З вами була Христина Колищук. Побачимось!